Розвінчувати ці міфи, цю дезінформацію Росії, показувати, де вони маніпулюють, де вони брешуть. Навіть в найжахливіших умовах люди десь знаходили в собі сили. Але у нас є історія індивідуального спротиву. У нас зовсім інші виклики, ми з пам'яттю зовсім по-іншому працюємо.
Вітаємо вас на нашій серії інтерв'ю. І сьогодні разом з нами пані заступниця директора заповідника Биківнянські могили Тетяна Шептицька. Разом з Тетяною ми поговоримо про те, як зберігається національна пам'ять в межах України і як вона зберігається за кордоном. Ну, власне, перше питання, яке найбільше нас цікавить, це інституалізація національної пам'яті в Україні і те, от наскільки наш е, сучасний досвід е, загалом сприяє тому, щоб ми могли зберігати цю пам'ять, і наскільки для нас е, цей момент є ключовим якраз таки у розвитку культури нашої держави.
Ну, збереження національної пам'яті – це достатньо громіздке питання, яке включає в себе збереження пам'яті про достатньо різні сторінки української історії. І якщо ми говоримо про наш сучасний період, то, безумовно, перед нами є безліч викликів. Ми повинні зберігати пам'ять і про е, трагедії, ну, як мінімум, хоча б е, там, радянського минулого, і водночас перед нами, як суспільством, так само е, є виклики, які вже пов'язані зі збереженням пам'яті е, про події від часів незалежності України, тобто і про попередні там революції, і про певні мітинги, знову ж таки про Революцію Гідності, про події російсько-української війни з чотирнадцятого року. І оскільки ці всі теми різні, вони потребують кожна свого інструментарію і кожна свого делікатного підходу і якихось акцентів. А якщо говорити загалом, то я вважаю, що ми ну, в якихось речах достатньо суттєво просунулись, тому що є і коло громадських активістів, які опікуються питанням національної пам'яті, є структури відповідні, які функціонують вже на рівні державних організацій, в обов'язки яких входить теж збереження пам'яті про певні сторінки історії. І є, в принципі, і певний пул журналістів, які теж так чи інакше долучаються до цих процесів, готуючи публікації, там відео, аудіопродукцію, пишучи книжки. І це все в сукупності створює це інформаційне поле, в якому ми працюємо, яке забезпечує збереження національної пам'яті як такої. І якщо говорити про її потребу, то, безумовно, потреба величезна, тому що ми маємо справу, наприклад, з Достатньо сильною інформаційною війною з боку Російської Федерації. І ця інформаційна війна включає в себе не тільки дезінформацію, а в тому числі транслювання, поширення різноманітних міфів, стереотипів, брехливих відомостей про українське історичне минуле. І ми мусимо фактично воювати на два фронти. Я маю на увазі не в буквальному сенсі воювати, а опосередковано як громадські діячі, як там музейники, як науковці. Тобто ми маємо подавати і правдиву інформацію, і паралельно постійно розвінчувати ці міфи і цю дезінформацію Росії, показувати, де вони маніпулюють, де вони брешуть, де вони приховують правду, де вони не розказують е, правду. Тому це достатньо серйозні виклики, але наразі мені здається, що ми з ними даємо раду.
Ви згадували про те, що залежно від різного контексту інструментарій по збереженню національної пам'яті може бути різним. А якщо так трошки звузити цей момент, то у відношеннях а, між Україною та Росією в усьому її проміжку історичному, а яким інструментарієм ми оперуємо на сьогоднішній день?
Ну, як на мене, одним з найпотужніших інструментаріїв для нас став доступ до архівів радянських спецслужб. Це, власне, те, з чим працює наш заповідник, і те, що, знову ж таки, працює на загал. В Росії доступ до архівів закритий. Більш того, у них спостерігається вже багато десятиріч послідовна політика повернення не лише практик тоталітарного режиму, а в тому числі повернення культу Сталіна, заперечення, наприклад, масових політичних репресій, замовчування і цифр, і історій, і людей, і певною мірою розмиття і дискредитація тих місць пам'яті, які вдалося створити на початку дев'яностих. Навіть зараз, от, з того, що найсвіжішого ми бачимо, це те, що відкрили в Москві в метро пам'ятник Йосипу Сталіну. Це при тому, що першого директора московського метрополітену було репресовано і розстріляно, а в Мєдному в Росії були прибрані звідти польські військові ордени, які були встановлені, знову ж таки, на честь польських офіцерів, які там були розстріляні. Тобто вони не просто м- замовчують це все, вони спотворюють і фактично воюють з минулим. І для нас, для України, було важливо, що ми пішли іншим шляхом. І ми задіяли свій інструментарій, той, який нам доступний, це, власне, піклування про місця пам'яті, це відкриття архівів, які дали просто величезний обсяг матеріалів про різні історії, про різних людей, про процеси, про механізми і, власне, повернення, знову ж таки, в обіг тих імен, які були важливими для української історії, української культури, української науки. І це в сукупності є спільним для багатьох і структур, які працюють з пам'яттю, і місць, які зберігають пам'ять. Але коли це все розповідається через історію одної конкретної людини, воно зачіпає, тому що кожен, ну, приміряє цю історію на себе, цей досвід на себе. І коли ще підключається цей емоційний струмінь, то ця емоція, це почуття стає теж додатковим інструментарієм.
А от що безпосередньо стосується досвіду Європи, а наскільки там оцей е, напрям збереження національної пам'яті проявлений і які його риси, можливо, ми могли б е, впровадити в Україні?
З приводу Європи все достатньо нелінійно і нетипово, і неодноманітно, тому що кожна країна має е, свій історичний е, досвід, і, відповідно, від цього залежать е, ті механізми збереження історичної пам'яті, які вони використовують. І залежить в тому числі від ментальності кожної конкретної нації. Якщо для поляків тема своєї національної історії – це складова їх певної національної гордості, то, відповідно, вони достатньо потужно працюють в цьому аспекті. Якщо ми там таку найновішу історію маємо на увазі, то, безумовно, для них важливим популяризація героїчної сторінки там тисяча дев'ятсот двадцятого року, коли вони під Варшавою розбили війська Червоної армії, це диво над Віслою, і так само злочини сталінізму у вигляді Катинського розстрілу. Для них це речі, які пов'язані в тому числі не просто з пам'яттю чи з національною консолідацією, вони пов'язані з цілеспрямованою державною політикою, яка підкріплюється і певними і капіталовкладеннями, і інформаційними ресурсами і так далі. Я мала досвід познайомитися з тим, як працює з своєю пам'яттю, скажімо, норвезьке суспільство, і там трошки інша картина, тому що у них, ну, не було таких масових трагедій, якихось геноцидних явищ, як, скажімо, на теренах України. І наймасовіший теракт, який трапився в Норвегії, це розстріли на острові Утоя, неподалік від Осло. І це Наймасовіше, найкривавіше, що в них трапилося. Але якщо ми порівняємо і кількісні виміри, і, скажімо, підходи, ми побачимо цю різницю. Для них це подія дуже свіжа, вона дуже болюча, це подія пам'яті одного покоління, фактично ще, бо це дві тисячі одинадцятий рік. І вони настільки переживають цю травму, що вони планують і говорять, і працюють там шкільними аудиторіями, студентськими аудиторіями, не стільки розказуючи про ці події, скільки згадуючи жертв і, і переформатовуючи це все в сферу захисту демократії і прав людини. Я розумію, що ми так не працюємо, тому що для нас важливі факти, для нас важливі процеси, для нас важливі в тому числі виконавці там, терористичних чекістських спецоперацій. У них я побачила, що, скажімо, про цього терориста е, фактично немає інформації в музейних експозиціях. Я розумію їх мотивацію, е, власне, вони не хочуть давати йому слово, вони не хочуть е, давати йому найменшу можливість популяризувати свої ідеї. Але для українського суспільства ці теми працюють по-іншому. Ми не можемо залишати там злочини сталінізму анонімними, і ми так само не можемо не говорити ні про кількість, ні про причини, ні про передумови, ні про певний фактаж. Бо е, інакше, там, скажімо, те, що стосується там Биківні, наприклад, е, суспільство буде уявляти собі це як певну, там, ну не знаю, ексцес виконавця, наприклад. Та? А це не була випадковість, це була абсолютно планомірна дія держави, це була така своєрідна неоголошена війна держави проти власних громадян. І це все було достатньо логічно, продумано, регламентовано і так далі. У нас зовсім інші виклики, ми з пам'яттю зовсім по-іншому працюємо. Норвежці вважають, що там той же Утоя, от ці розстріл на Утоя, це лише епізод історії самого острова. І вони якось вміють поєднати якісь такі і сумні, трагічні сторінки з романтичними. Тобто під час екскурсії на острові Утоя вона вони безумовно розповідають і про загиблих, і про сам цей теракт, але водночас вони розповідають і про якісь романтичні історії кохання на цьому острові, і про молодіжні табори, і про взагалі політику своєї робітничої там партії і так далі. У нас наші місця пам'яті, які функціонують в Україні, це, на жаль, просто абсолютно такий тотальний простір болю, смерті, нищення і так далі, що там ну, просто апріорі немає цих історій. Та сама Биківня – це не просто територія пам'яті, це фактично могильник, де люди поховані, закопані. Тобто це зовсім інші історії, які ну, апелюють до інших цінностей навіть.
В контексті ваших останніх слів хотілося б запитати, чи потребує от саме сучасний український підхід до збереження національної пам'яті трансформацій?
Насправді це дуже серйозна дискусія, яка триває от в науковому середовищі, музейному середовищі десь останніх років з десять приблизно, коли ми говоримо про те, що мусимо подолати в тому числі і якийсь такий аспект, ну, надмірної віктимізації нашої історії. Та? Тобто ми постійно говоримо про жертв, і все одно, на мою думку, це виправдано, тому що коли я говорю про жертви і про наш біль, то це не тільки фізичні жертви, тобто ті люди, яких ми втратили, а це і втрата наших потенційних шляхів розвитку. Тому що ці люди могли ще щось створити, якийсь культурний продукт, мистецький, науковий. Я вже не кажу, не кажу про те, що вони могли ще створити, встигнути там родини, дітей, внуків і так далі. Тому це, ну, набагато ширша історія, ніж просто цифри загиблих. Але е, я розумію, що е, суспільству е, потрібні водночас якісь позитивні орієнтири, і е, коли музейники, які працюють з такими трагічними, травматичними сторінками е, історії, про це міркують, то вони шукають способи оцю надмірну віктимізацію долати е, і давати якісь так звані, ну, позитивні кейси. Музей Голодомору, геноциду тридцять другого — тридцять третього років, вони робили чимало проєктів, коли вони розповідали про людяність, нелюдяний час, тобто про людей, які рятували інших під час Голодомору. Там музей Другої світової так само шукає, збирає там історії, коли українці там рятували євреїв під час Голокосту. Ми спробували зробити схожий позитивний кейс в Биківні, але, на жаль, у нас немає історії порятунку, але у нас є історії індивідуального спротиву. Вони, на жаль, так само закінчились трагічно, цих людей все одно в фіналі чекісти розстріляли, але оці їхні індивідуальні спроби чинити опір в різних, в різний спосіб, там, оскаржувати дії слідчого, заперечувати все на допитах, там, якось гідно поводитися зі слідчим, отримувати за це там, тиждень карцеру. Це все одно ті маленькі спроби, коли людина намагалася відстояти власну гідність, власну честь перед обличчям просто величезної репресивної машини, яка як каток просто котилася по країні. І оці маленькі спроби, вони, мабуть, тим і цінніші, що навіть в найжахливіших умовах люди десь знаходили в собі сили це робити. І хай ці спроби на фінал нічим позитивним для цих людей, на жаль, не закінчились, але те, що вони були, це вже велика цінність. І ми такі історії свого часу теж зібрали і зробили такий міні-онлайн виставковий проєкт, де розказали про такі історії. І це вже, ну, такий все одно позитивний кейс показати, що люди не тільки там е, страждали в тих в'язницях ен ка ве де, хоча, безумовно, вони там страждали і витримували там тортури і так далі, але в тому жахітті вони водночас знаходили якісь незрозумілі для нас сили, бо дійсно це не, ну, це поодинокі приклади, і це просто нереально уявити, що вони могли пережити. Але вони знаходили собі сили чинити опір. От такий. Але він цінний, він важливий. Тому там, де сама тема, де саме місце дозволяє знаходити якісь отакі позитивні приклади людської гідності, достоїнства, і самопожертви, і підтримки, то музейники це роблять, і я думаю, що і робитимемо ми це і надалі. Просто, я ж кажу, все одно треба зважати на специфіку кожної установи окремо.